В Одесі після багаторічної перерви знов перерозподіл ринку пасажирських перевезень. І знов, фактично із фізичним протистоянням та судовими позовами. Міський департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху розірвав договір з компанією «Старстранс», яка обслуговувала десять маршрутів. Номер шість, шістнадцять, сто сорок п'ять, сто сорок дев'ять, сто дев'яносто, сто дев'яносто один, двісті тридцять три, двісті тридцять сім, двісті шістдесят три та номер двісті вісімдесят вісім.
двадцятого грудня на електронну адресу, адресу, на нашу електронну адресу ми отримали листа від Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху, в якому вони зазначили, що нібито п'ятнадцятого та вісімнадцятого грудня вони провели перевірку, але ніякої перевірки наших маршрутів не було. Вони посилаються на те, що нібито в нас на час перевірки був відсутні транспортні засоби, які перевозять інвалідів. Але ми закупили, будемо казати, автобуси дві тисячі двадцять першого року, які низькопольні та пристосовані для перевезення лиц з обмеженими фізичними можливостями.
Серед інших фактів, які ми виявили та не збираємося їх замовчувати, це значне перевищення перевізником «Стартранс» кількості випуску автобусів замість планового. Тобто, грубо кажучи, на деяких економічно, економічно привабливих маршрутах перевізник випускав деколи в два рази більше рухомого складу, а на інших соціально важливих маршрутах було значне скорочення, а інколи взагалі припинялася робота. Тобто, говорячи прямо, частина транспорту працювала в тіні, не сплачуючи ані податки, ані інші платежі, а по іншим маршрутам взагалі там робота або не велася, або велася частково.
Представники «Старстранс» в свою чергу запевняють, що сама перевірка здійснювалась з порушеннями та звернулися до суду. Окремим пунктом забезпечення позову попросили суддю заборонити розривати договір на обслуговування маршрутів до закінчення розгляду справи.
До подання позову про визнання протиправних дій безпосередньо та рішення Департаменту транспорту, зв'язку і організації дорожнього руху Одеської міської ради було подано приватним підприємством «Стартранс» заяву про забезпечення позову, в якій зазначалися підстави і обставини безпосередньо цієї справи, про те, що відбувається незаконне розривання договорів, і тому суд прийняв до, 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 доволі законне рішення про те, що департаменту заборонено розривати зазначені договори.
Втім, з двадцять другого січня на маршрути, які раніше обслуговував «Старстранс», вийшли нові тимчасові перевізники.
Ми вже практично зупинили роботу, роботу на наших маршрутах, практично остановили транспортні засоби, тому що А, к- Окрім цього листа, з двадцять другого числа на наші маршрути по- почали, ну, будемо казати, як наїжджати м, тітушки. На сто дев'яносто перший маршрут е, приїхало більше двох десятків молодих ребят, які заблокували і до, до, до теперішнього часу блокують нам роботу.
За інформацією наших джерел в мерії, ситуація зі зміною перевізників пов'язана із кадровими ротаціями в мерії. Перевірки на «Старстранс» почалися після звільнення заступника міського голови Дмитра Жемана та керівника департаменту транспорту Артема Сидоренко.